Сад фундука на власних коренях. Не поливається, не обробляється. Вон які тріщини тут в землі. Доща не було і не наблюдається. Більше тисячі цих кущів в цьому садку. Дерева вже, ну скільки йому вже десять років, наче в цьому році десять років. О. Листя, отака трава вся. Тобто косилося, зараз не коситься, тому що хазяїна пшениця, кукурудза, соняшник, там, в общем, дві шпарі ще той, сюди часу в нього немає. Не то, що не хоче, а немає. Ой, це попали сюди. Посадка п'ять на чотири. Зараз покажу, оце посадка п'ять на чотири. десять років. Все зімкнулося. В цьому році урожай не дуже такий на от, сорт обільний, Україна п'ятдесят тут є. Ряди зімкнулися. Урожаю такого рясного немає, в тому році був, в цьому році урожай є, ну зараз поки віддихає. Тобто ряди п'ять на чотири змикаються. Техніка не проїжджає, проходити. Щоб проходити, треба отако піднімати оце все і отак он пролазити. Тобто десять років власнокореневі сорта е, на такому розстоянні змикаються. О, зараз я покажу, що ми сюди приїхали подивитися за одним сортом. На слідуючий рік, якщо все буде добре, вже садю собі сад. А це все, всі-всі опити були для того, щоб оці всі прививки, перепрививки, для того, щоб вибрати сорта собі і, ну, на продаж треба сорта мати такі, щоб люди брали. От до чого ми підійшли, так називаємо Вася Довгий. Ну, довгий цей, що в мене є. І тонкий. От. Показати урожайність і зараз покажу, як горять оці всі кущі. А цей більш-менш посухостійкий до цього всього. Яка в цього сорта урожайність. Не знаю, коли ще сюди приїду. О, хазяїн приїхав. Це привіз сюди показати. Дивіться, яка урожайність цього сорту. Довгий. Все загружено зверху донизу. Вон як він Хитається все в горіхах. А, хороші кущики. Горіхи довгі. Зараз я покажу. І яка, о, брати тако. Все завалено. Трапезунд, наверно, трошки лучше. Но цей, якщо взяти по вкусовим качествам і цьому, трохи підсихає листя. Отак. Ну не так, як на тих, зараз я покажу, як воно горить там все по кругу. А цей, он, дивіться, хитається від горіхів. О, є такі горішки. Ні, це не цей. Ось вони. Зараз зірву. Він тільки набирає, набирає оборотів. Отакі довгі. М, Їх тако раз. Ну тільки ядро наливається в ньому. А так як, як по урожаю, то ну, є, є на що подивитися, є що показати. І тепер через стільки цих років експерименту висаджую собі в садок три-чотири сорта. Три сорта. Один, два основних, а один буде мішаний опилитель. Мішані ці теж всі. Цей сорт теж, дивіться, який опилитель. Пильник. Все в сережках на другий рік закладено. Як опилитель він хороший. Урожайний сорт. Можна сказати, якщо по зрівнянню з усіма цими, що горять, нема урожаю, то цей посухостійкий, урожайний і горіх смачний і великий, і тонкокорий. В общем, хороший. Отакий. Цей буде, буде в мене один з основних сортів в саду на слідуючий рік. Саджанці вже свої, то будемо розсаджувати. Отак.